Розпочинаємо нову історію, і як завжди, перед початком цього ролику я попрошу вас поставити лайка та підписатися. А також рекомендую вам підписатись на мій YouTube, там ви можете знайти повні ролики. Посилання на нього знаходиться на сторінці профілю, а ми починаємо! Якщо доречно говорити про еталонних злодіїв-законників, то таким точно був легендарний Вася Корж. Бо біографія цієї людини охоплює 50 років перебування у в'язницях і колоніях, безліч втеч із зони, десятки злодіїв-хрещеників і сотні, якщо не тисячі вирішених суперечок, питань і конфліктів. Повага криміналітету до Васі Коржа ґрунтувалася на тому, що у своєму житті цей злодій в законі суворо дотримувався всіх злодійських традицій і законів, завжди виходив із ситуації справедливості і правди, насамперед вникав у суть подій і людей і ніколи не ставив гроші або насильство вище за мудрість і дипломатію. Дитинство майбутнього злодія в законі відомо небагато, і не від нього самого, а від племінниці Марини, єдиної родички, до якої він дуже тепло ставився і писав листи з в'язниць та таборів. Паспортне ім'я Коржа, як не дивно, не Василь, а Олександр, та й прізвище не співпадає із псевдонімом. Народився Олександр Іванович Кочев 23 січня 1919 року. Це сталося в сім'ї болгарських селян, що переселились на далекий схід Приморський край. Про точне місце народження дані різняться. Мабуть, містом появи Саші Кочева був Владивосток і, можливо, заміський населений пункт Артем. Сім'я була дуже бідною, дітей у сім'ї було кілька, а батькам довелося важко працювати простими робітниками. Майбутній законник ріс типовим вуличним пацаном. Родичі стверджували, що він вже тоді був добрим і правдолюбним, але наскільки об'єктивно є така характеристика, не просто зрозуміти через стільки років. За що він отримав свій перший термін у дуже молодому підлітковому віці, теж є дві непідтверджені версії. Реалістичніша з них про те, що Кочева засудили як кишенькового злодія, таких голодних хлопців із бідних сімей, які намагаються прогодуватися цим нехитрим незаконним способом, тоді судили з усією строгістю закону. Терміни давали довгі, а відбували їх у сурових дорослих таборах. Друга ж версія романтична, нібито хлопчина вплутався у бійку через дівчину. Загальна кількість років, проведених Васею Коржем за ґратами – 54. Більшу частину цього терміну він провів у колимських таборах, які були одними з найсуворіших у ГУЛАЗі, і за кліматичними умовами, і за порядками, що там панували. Етап на Колимський острів із Приморського краю відправляли морем. Арештантів завантажували в закритий трюм судна, де були лише голі нари в кілька ярусів, а з їжі видавали лише пайку хліба та солону рибу. Ті, хто не знали, що рибу їсти не можна, мучилися спрагою та зневодненням, і майже всіх мучила морська хвороба. У самих таборах умови були не набагато кращими, особливо для тих, хто не йшов на співпрацю з табірною адміністрацією, відстоював свою правоту, суперечив з наглядачами. Кочев, будучи дуже важливою людиною з самого початку, швидко приєднався до згуртованого угрупування злодіїв. Самого його коронували як злодія в законі у 22-річному віці, тоді йшов 1942 рік.
І дуже скоро до молодого злодія Васі Коржа почали прислухатися, він став смотрящим за табором, до нього почали звертатися за захистом та підтримкою. Ходять розповіді про те, як він спочатку захистив своїм словом молодих злодіїв із першою судимістю від гноблення блатними рецидивістами, і далі він завжди виступав за тих, хто суворо дотримувався злодійських законів. Дуже негативно він ставився до торгівців, спекулянтів, бариг, навіть якщо вони гріли зону і поповнювали общак. Ось Вася Корж був присутній на коронації, і перед тим, як до кандидата здійснили підхід, саме Вася Корж озвучив ганебну інформацію про цю людину. Той читав листи інших ув'язнених, що неприпустимо. Заступити за цю людину і все ж коронувати її було б дуже ганебно для злодіїв, що зібралися. І злодія в законі, що не відбувся, вбили. Саме щоб не накликати на себе ганьбу. Але Корж завжди засуджував шлях крові та насильства, особисто не вчинив жодного вбивства і завжди прагнув вирішувати питання принципово, але безкровно, як личить справжньому злодію в законі. Також Вася Корж один із небагатьох злодіїв, хто з честю пройшов весь період сучої війни з 40-х по 60-ті роки, коли поплічники влади в топорах, суки, влаштували криваві розправи над ідейними злодіями. Дивно вже те, що він вижив. Якось до нього до Харкова приїхали Саша Шорін та СВО Раф. Вони клопотали за кримінального авторитета Хана, який потрапив в СІЗО на території, яку контролював Корж. До Хана в СІЗО блатні поставилися образливо, змушували мити підлогу. До того ж у нього забрали дорогий одяг одразу після прибуття до камери. Хан був пов'язаний з комерційними справами з фірмами, які контролював злодій в законі СВО Раф. Тому законник приїхав розібратися з беззаконням, яке було влаштовано щодо його партнера з бізнесу. Також СВО попросив поїхати з собою авторитетного злодія Сашка Шоріна як арбітра. І ось два авторитетні злодії в законі сиділи навпроти, не менше, а можливо і більш авторитетного Васі Коржа. Вони розпили чефір, потім Саша Шорін сказав: «Васю, що за свавілля відбувається у тебе на кічі?» Вася незрозуміло глянув на Шоріна. «Якщо на моїй території свавілля, я руку віддам на відсікання, бути такого не може». Тепер слово взяв СВО Раф, пояснив ситуацію, що сталося з ханом у СІЗО. Корж байдуже весь цей час дивився кудись вдалечінь. Після розповіді СВО Рафа Вася також байдуже сказав, звертаючись до Сашка Шоріна, якого він теж вважав весь цей час ідейним злодієм. «Саш, ти в курсі, за кого впрягаєшся? Ти знаєш, хто хан в житті?» Сашко зрозумів, що він не в курсі всієї ситуації, що його використали навтьоки. Зрозумів він це з інтонації, з якою Корж сказав останню пропозицію. Шоріну нічого не залишалося, як промовчати. Зрозумівши, що справу треба виправляти, Раф взяв слово. «Васю, ти ж розумієш, що на сході в Кисловодську вирішили бариг не чіпати. Вони платять у общак. Навіщо до хана свавілля творять?» Ось тут уже ідейний злодій в законі не витримав. Вася Корж завівся. «Та ви що, в натурі рамси попутали? Раф, ти пропонуєш зробити баригу тим, хто дивиться по в'язниці? Тільки за те, що він платить в общак? А може йому окрему камеру виставимо з видом на море?
А ви, братва, подумали про волоцюг, які не мають грошей, але по життю ідейні пацани? Їх що, пускати почнемо в кут петушиний? Тільки за те, що у них немає грошей? Саша Шорін, як третій суддя на цій східці, здригнувся від Васіних слів. Він повернувся до Рафа та сказав: «Раф, може ти душу продав? Щось пахне сучою закваскою». На цій східці було вирішено розкоронувати Рафа. Злодії побачили його суть на власні очі. Це був уже не той злодій у законі, який починав також із малолітки, як і Корж та Шорін. Але трохи поспілкувавшись, злодії розрядили обстановку, Рафа вирішено не чіпати. Йому дали випробувальний термін, до речі, його так і не розкоронять надалі. У 80-ті роки, оцінивши вплив Олександра Кочева на кримінальний світ, КДБ взяло його в оперативну розробку. Але пред'явити злодію в законі їм було нічого. Він не був наркоманом, щоб упіймати його на наркотиках, не мав жодної зброї. Його зброєю було його слово. У 90-ті роки Вася Корж так нічого й не мав, як личить злодійському закону. Блатні самі подарували йому квартиру на Харківщині, місто Люботин, вулиця Східна, 39. Перебуваючи в таборах, Вася Корж завжди намагався знайти спосіб втекти. Його затримували, жорстоко били, повертали до місць позбавлення волі й додавали терміни. Але його прагнення свободи це явно не зменшувало. Описаний одним із тих, з ким сидів Корж, випадок спроби втечі, коли Вася з напарником зламали частину дерев'яного покриття для підлоги лазні, де в'язні милися, і пробралися назовні через зливну каналізацію. Були затримані та побиті до переломів ребер. Усього він здійснив 11 спроб втечі, деякі навіть ненадовго повертали його на волю. Він навіть повертався до злодійського ремесла, але всі кошти, які йому вдавалося роздобути, він відправляв як грів у зону для братів-злодіїв, залишаючи собі тільки мізерну частку на їжу. Потім його ловили. Саме так у 1956 році він отримав другий 20-річний термін, який повністю відсидів. Вже коли 77-річний злодій в законі Вася Корж не міг ходити, а лише лежав на звичайній кроваті у подарованій квартирі за 3 місяці до смерті, до нього з далекої Пермі приїхали два злодії в законі, щоб злодійський арбітер вирішив їхню суперечку. Суперечка виникла навколо комерсанта, який постачав харчування в одну з колоній. Один із злодіїв наїхав на нього, а другий опікувався і повторював, що його чіпати не можна, він годує зону. З проханням вирішити це питання вони й приїхали до злодія, який був одним із засновників злодійського руху. Вислухавши обох, Вася Корж повернувся до них спиною. І вперше за все своє життя заплакав. З хвилину він лежав мовчки, потім через біль, повернувшись до злодіїв, Вася прошепотів, бо говорити було важко і гірко. Ви обидва суки, суки, тому що ваші зони годують бариг, а не злодії.
Старість кримінальний генерал зустрів на самоті. Кровні родичі або вже померли, або давно порвали зв'язки зі злочинцем, який постійно перебував в таборах. Сім'ю та дітей він так і не завів. Але сила поваги злодійського світу до літнього законника була така сильна, що коли 1976 року Вася Корж вийшов на волю, не маючи після проведених на зоні десятиліть жодного особистого майна, вже не кажучи про житло, братва склалася та купила для нього квартиру. У цій харківській квартирі він і проживе ще 20 років, не повертаючись безпосередньо до злочинної діяльності. Його стало підводити здоров'я, що й не дивно, довгі роки в суворих умовах таборів і колоній не могли пройти безслідно для організму. Але коли злодійська спільнота запропонувала сплатити йому лікування в Німеччині, то дід, так почали називати поважного злодія, скромно відмовився від цієї допомоги, аргументувавши тим, що тут народився, тут і помру. Навіть коли він уже не міг самостійно пересуватися і лежав немічним у ліжку, до нього продовжували приїжджати злодії та різні кримінальні авторитети з усього пострадянського простору за порадами у спірних ситуаціях та злодійською мудрістю. Про Васю Коржа та його непросте життя навіть є пісня. Її написав автор-виконавець блатного шансону Андрій Зоря. Називається вона «Дід». Помер Олександр Кочев, проживши 77 років. Це сталося 28 грудня 1996 року. На похорон з'їхалося багато відомих авторитетів. На місці поховання, цвинтар на Лисій горі в Харкові, поставлено пам'ятник законнику. Вася Корж зображений сидячим навпопічки. А напис на постаменті говорить: Васі Коржу, людині, яка пройшла все пекло Колими від братів і друзів. Досі на сходки річницю до пам'яті до Харкова з'їжджаються злодії. Хоча був випадок, через багато років після смерті Коржа, коли правоохоронні органи накрили таку сходку і затримали кількох злочинних елементів.